Сьогодні ми за допомогою двох інсталерів заінсталюємо Ruby, а потім Ruby on Rails. Це найпростіший шлях. Тут пишемо спочатку Ruby Installer, переходимо за першою вкладкою, за першим гіперпосиланням. Натискаємо червону кнопку Download. Обираємо версію Ruby для шістдесятичотирибітної системи шістдесятичотирибітну. Зберігаємо файл. Також одночасно бажано завантажити DevKit і зберегти його. Далі відкриваємо Ruby Installer. Обираємо мову англійську або китайську. Підтверджуємо ліцензію. Натискаємо Next. Обираємо два нижні і Install. Чекаємо до завершення інсталяції Ruby. Натискаємо Finish. Тепер у терміналі, запустивши функцію ruby -v, дізнаємося, що у нас заінстальована версія Ruby два два чотири. Ми можемо одразу запустити наш Ruby. Для цього вводиться команда I R B. Тут ви можете прописати, наприклад, вивести на екран, тобто print, і в лапках записати, що ви хочете вивести на екран, і воно вам виведе це на екран. Крім того, його можна використовувати як калькулятор для величезних цифр, тобто чисел. І ви дізнаєтеся ваш результат. Ділення, множення, все, що бажаєте. Для виходу з I R B натискаємо клавіші Exit. Тепер працює функція Gem. І заінсталювати рельси дуже просто. Gem install Rails. І натискаємо Enter. Вам обов'язково повинна вискочити Windows Firewall Blockation, якщо у вас Windows десять. Обов'язково треба дозволити доступ. Після чого розпочнеться інсталяція Rails. Ви побачите, як один за одною пакунок розкривається та інсталюється Rails, Ruby on Rails. Власне, найбільше часу забирає інсталяція документації. На Windows десять ця процедура виглядає досить довго.